Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати. Малята, цього хлопчика звуть Михайлик. Послухайте про нього вірш. Цей хлопчина для машин збудував цікавий дім. Дім без вікон та без башт. Називається гараж. У Михайлика багато машин. Розгляньте, дітки, ці машини. Назвіть колір, скажіть, чи є серед них вантажні автомобілі, чи є машини, які допомагають рятувати людей. Ой, які молодці! Все назвали правильно. Всі автомобілі називаються транспорт. Дітки, а давайте разом пограємось і знайдемо для кожного автомобіля гараж. Автомобіль якого кольору буде стояти в цьому гаражі? Правильно, помаранчевого. А це який колір? Правильно, чорний. А машину якого кольору сюди поставимо? Правильно, чорного. Малята, а ви знаєте, як називається цей колір? Правильно, фіолетовий. Знайдіть серед машин автомобіль такого ж кольору і поставте його в гараж. Молодці, малята! Ніхто не помилився. Дітки, а для якої машини потрібен гараж великого розміру? Правильно ви кажете, для автобуса. Дітки, а в який гараж ми поставимо вантажівку? Правильно, велику машину у великий гараж, а маленьку – маленький. Молодці, малята! Михайлик вам дякує за допомогу. А як ви граєтесь із своїм транспортом? Чекаємо фото. До побачення! До нових зустрічей!